Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давно не бачились, а встигли навіть посумувати один за одним. Я сьогодні хочу зняти вам коротенький влог. Сьогодні в нас святковий день, день народження нашого дідуся рідного. Чекаю десь на Оксану. Зараз приїде за нами, заїде верніше з Юрою машиною. І їдемо до бабусі на святкову вечерю. Обожнюю такі вечори, вони просто, мабуть, необхідні зараз кожному з нас. Відчути це тепло сімейне, затишок, добро, щирі поздоровлення. Ну, загалом, ви мене зрозуміли, так? Тому вже, до речі, на моєму каналі є святкування день народження дідуся, але то було рік тому. Я вирішила знову з вами поділитися цією подією, ну і, в принципі, розповісти, як ми живемо. Тому що влоги не так часто я зараз знімаю, як би хотілося. Ось, тому ніби так повідомляю вам, як ми поживаємо. Виходимо. Дістала своє вже зимове пальто, ж не віриться, що рік минув і знову я його одягаю. І свої улюблені сапожки. До речі, на вулиці в нас вчора пролітав сніг. Пишіть, яка погода у вас. У нас вже зимно. Вже приїхали, зараз будемо вітати нашого дідуся з днем народження. І обіймати, цілувати, і сідаємо за святковий стіл. Ідемо вітати дідуся з днем народження вас!
Днем народження. Дякую.
Щастя, віка, здоров'я, всього самого найкращого. Вітаннями вітаємо вас, віка, здоров'я. Дякую, що ви в нас є. Бо не було б вас, не було б нас. Зараз за святковим столом вас будемо вітати. І мирного неба, дідушка, саме головне.
Дякую.
Да?
Дякую.
Давайте ще раз. Обнімашки. Городський був. Зараз Ксюха покаже, який у нас святковий торт.
Ну да. Я гуляв з городськими, отам, де в папи вони частні дома, де в папи інститут, де папа, знаєш, де папин інститут?
Я вам зніму стіл, як традиція, да?
Там, на Воровському.
Дідусь розповідає щось Дарині.
Вот. Давай.
Хтось вітає, телефонує вам.
Давай.
Приветик, приветик.
О, Ксюха! І бабулечка, вітайте свого чоловіка з днем народження.
Ми дедушку вітаємо. Бабушка йому, дивись, який тортик зробила. Он. І ці вітаємо нашого, да, дідуся. Давай, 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 давай.
Вітаємо. Боже, який ви накрили багатий стіл.
Ми зразу, да, ми зразу все ставимо, сядемо і будемо святкувати.
Святкувати.
Да.
О, Дана, мабуть, телефон. Дивіться, який в нас стол. Бабуся, все домашнє, як завжди.
Сюди нажимай.
Алло, добрий день.
Алло, Добрий день.
Дідушка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного міцного здоров'я, щоб погуляв на свадьбі Захара, щоб все було добре-добре.
Дана, вітаю.
Дякую, дякую.
Дуже сильно тебе люблю і скучаю. Що ви там?
Дякую, приїжджай. У нас стіл накритий.
Скоро приїду, скоро приїду.
Приїжджай. У нас стіл накритий.
Дануся, ми тебе чекаємо. Дякую, що ти дідушку привітала. Я знімаю влог, ти будеш в ефірі в мене.
<laughs> Все, цілую вас, обнімаю.
Давай, ми тебе також.
Доброго, приходь. Ми вже сідаємо за стіл.
Смачного вам.
Будемо. Давай, всього, дякую. Дякую, дякую, Данка.
Молодець.
Всього доброго.
Привітала.
З днем народження, з днем народження, много літа, довгі, щасливі літа, ми тебе любимо, ти в нас найкращий.
Щастя, здоров'я, віка.
Тебе вже стільки тобі років, але стільки зробив ти за своє життя. І я тобі бажаю, щоб ти робив ще довго, довго, довго. Достроїли хату, пожили, оженили внуків, правнуків дождали.
Дякую.
Тебе, папульчика.
Геніально.
Люблю.
Наш любимий дідусь за вас.
А Захарчик, чого ж ти сюди не?
Захар, сюди сядь, бігом, нічого.
А Захар грається, нічого страшного.
Подушки тут.
Дорогий наш дідусь, прийміть найщиріші вітання з нагоди дня вашого народження. Вся наша родина бажаємо вам віка, здоров'я, довголіття, мирного неба над головою. Щоб ми збиралися ще не один раз за цим столом, щоб все було якнайкраще. З днем народження!
Ура! З днем народження!
Дякую.
Геніально! Діду, бабулечка, вітаємо тебе з днем народження.
Дякую, дякую. Добре, дякую. Всім дякую, всім дякую.
До дна.
Да.
То стоячи до дна?
Да.
Да. Давай.
Ні, я не зможу. Що за подарунок, дідусь, у вас тут?
Давай.
Дивись, Захар. Давай, знімай.
Що це? Ану відкривайте. Що там?
Давайте будемо відкривати.
На нову пошту прийшов подарунок ще для дідуся нашого. Ану, Оксана, відкривай.
Дарина, неси сюди ще. Неси ще показуй.
Що там?
А можна таке? Може тут якийсь тайний подарунок?
Бомба.
Можна його показувати? Сказали, що можна.
Та ми ж не знаємо.
Сказали, що можна.
Дарина не зайшла з школою.
Та там зелена.
Так. Ох ти, надо.
Нова пошта запаковує якісно.
Нічого собі.
Що там, може, яйця? Не,
Та ні, легке чи важке?
Легке.
може, кукла яка?
Ну ти що, дідуля?
Резинова
Тебе кукла є!
Боже, я зараз це буду крушити. Опа, оранжеве щось. Оранжеве, інтрига.
Та-да-да-да-дан! А що?
Вау! Мать моя женщина.
Щось випало.
Побило все.
Та нічого я не побила. Я
Ну все, все.
А що це таке?
щаслива, не побила.
Трещина.
Це. Та папа, нічого нема, ти що?
Не, трещина.
Пап, це не б'ється, це пластмаска.
А що це?
Це щось таке. Щось таке, бачите? Обана, щиток якийсь. Дідуля, це ти будеш надівати.
Що це? Це навіщо це?
Ой, це фільтр.
А, це фільтр.
Ось сюди, щоб дихати.
Зрозуміло.
Фільтр.
Ну, прикольно.
Це фільтр.
Да. Такий неординарний подарунок, <laughs> нестандартний.
Таке вам.
Ми сиділи-сиділи і вимкнули в нас світло. Але це нам не перешкода. Українцям взагалі це не перешкода, як ви знаєте. І зараз нас бабуся говорить тост своєму коханому чоловікові.
Чоловічок, вітаю тебе з днем народження. Здоров'я, здоров'я, здоров'я і довгих років життя. Всього те, що ти бажаєш. І щоб ти мене любив, поважав і
Дякую.
На руках носив.
цінував.
А
Да!
Ура!
ти мене слухала.
Да, ура! Давай, да, ура!
Геніально! Навіть без світла свято продовжується.
Да.
Да?
Да.
А поцілунок?
У, дідуська.
Давайте.
Другим разом.
Ні!
Бабушка має поцілувати.
О, многії літа!
Да.
Многії літа.
Давайте.
Ще раз, давайте ще раз.
Давайте.
Воно не вийшло.
Боже. Як добре.
Лучше цокаться, чим не цокаться.
П'єм до дна.
Да, лучше цокаться.
Ой, перше було лучше.
А ти що це п'єш?
А що, це не смачне вино вам?
Чи кисляк, чи кисляк.
Так це
Та це ж те саме.
Це сухе.
сухе, бабуля.
А я
Мам, ні.
Так а чому воно жовте?
напівсухе пила.
Ні, так це сухе.
Я пила напівсухе.
Ні, мама, це те саме, ти що?
Та це ж.
В тебе те.
Ну я ж, Юра мені наливав напівсухе.
Мам, це з тієї самої бутилки.
Юра нову відкрив бутилку.
Ні, це те саме.
Ваша ще півбутилка.
Ти ще ж не допила.
П'яниця.
А може я вам по ошибки оцього налив, да?
Та ти, Юра, мені, налив того, да, Юра мені налив того.
Да, да. Він нашого налив.
Да.
Так він просто знає, що ви любите солодке.
Да, я напівсухе,
Так.
Це ми з Ксюхою п'ємо.
я ж зразу почувствую, що не таке.
О, понял.
Ксюха розлила сухе нам.
Налий бабушки полусухого, бо ми любимо сухе, а бабушка полусухе.
Так.
До речі, Оксана в Києві, де ти там купляєш? На столичному ринку.
Столично, ринку столичний, да.
Оце по півторачки, дивіться.
Та ну що ти, Юра, так банкуєш?
Дивіться.
По половинці хоча б.
Оці пляшки в нас тільки в Вайнтаймі, мабуть, в магазині є, або ще якийсь там магазин.
А валить на повну. Бачиш, як теща наливає. Юра, спориш тещу, Юра.
А в них
У нас столичний ринок
Тещу спориш.
Юра споює тющу, це його обов'язок сьогодні.
рулить. Прерогатива.
Я буду спати тихенько.
Буде гарно.
Ми поїдемо на Жужуми, а ти будеш спати тихенько. Так, за вас.
То вже ж пили тільки що.
Наш любий тато, дідусь, з днем
То вже ж пили.
Давайте.
народження.
Да.
Скільки ж раз будемо пити?
Всього самого найкращого.
Люди добрі.
Сьогодні найщиріші вітання линуть в вашу адресу.
Да.
Будьте здорові!
Даруська, а ти сидиш другий світ.
Дякую нашим героям, нашим захисникам, що я маю можливість відсвяткувати свій день народження у своїй оселі. А зараз війна. Я у далекі роки захищав СССР від китайців. І що я захистив? Зараз ті, кого я захищав, на нас напали. Слава Богу, слава Україні, слава героям! І ми переможемо!
Ура!
Да, ми переможемо.
Це дійсно так. Ми переможемо.
Да. Ми переможемо. Ми переможемо.
Перемога за нами. Доброго ранку, новий день. Ми таки до мене додому не поїхали, вирішили залишитися в бабусі. І спали чудово. Вона нам розстелила ліжко. Зараз ідемо снідати. Он Захар бігає, зараз робимо чай, бутерброди. Гарно вчора посиділи, такий душевний вечір. Дідусь був задоволений, зворушений навіть. Ось нашим поздоровленням. Зараз ще снідаємо в колі сім'ї рідних і вже їдемо додому і вже завтра на роботу. О, Ксюха вже хазяйнує, робить бутербродики, да? А що ти будеш робити?
Да, приветик.
Гарячі?
Я буду гарячі хочу, да. Це, дивися, це цільнозерновий хліб у нас такий продається на столичному. Я люблю.
О, я такий ще не пробувала.
Я люблю з цим. Роблю з цим дорблю і груша. Ой, це такий класний, да, класні такі бутербродики.
О, клас.
Будуть супер. Зараз зробимо і поснідаємо, да.
Зараз п'ємо чайок, поснідаємо.
Так що так.
Може, так будемо йти додому. Я буду їхати додому, а ви додому також.
І ми будемо їхати. Теж класно, да, посиділи чуть-чуть, да.
Ой, хорошо, все, робимо чай. Я вже вдома, нагостювалася, вечір був чудовий, неймовірний. Головне, що дідусь наш був задоволений. Емоції – це, мабуть, саме важливіше в родинному колі, що може бути, особливо, коли вони позитивні, приємні. На цьому буду закінчувати свій влог. Будь ласка, підтримайте мене переглядами, коментарями, вашими підписками. Неймовірно буду вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал, мої любі друзі. І на Інстаграм. Буду вам щиро вдячна. Все, на цьому завершую цей влог. Цілую вас, обіймаю. Все буде Україна, перемога за нами. Обов'язково до нових зустрічей.